Коли зранку ти виходиш на двір, щоб подихати свіжим повітрям, а повітря зовсім не свіже. Чесно, думала, уєбало трошки ракетою.
Просто їм так добре. О, бачите, як стріляє.
Вибачте, без мату не можна, тому що цим всім дихають старики та діти. Думаєш, зайдеш до хати, там буде тобі спокійніше, а твої коти вже перекинули твої речі на пол. Тому ти збираєшся з дому та йдеш на почту, тому що тобі прийшло купа посилок, хоч там отримаєш задоволення, розраду і трішки подихаєш тим уже, блін, свіжим повітрям. Хоча і там люди палять, палять, палять і палять. Дихати реально не можна. Але посилки забрала, іду щаслива додому. Розпаковуєш посилку з Тема, достаєш свого Діда Мороза, якого ти замовила, і щаслива, як маленька дитина. Хоча ялинку ми не збирали з того року. Залишилось прикрасити далі. Потім ти гладиш свого старика пуделя, якому 10 років, бачиш, що він заростає шерстю від вітамін. Провідуєш своїх піздюків, які перекинули всі твої речі на підлогу і лежать такі задоволені, ситі та спокійні. Але ж ти все одно їх любиш, тому що це твої пиздюки. І як їх не погладити? Ну, перекинули та й перекинули. На то вона мама, що все має позбирати за ними і потім дати ласку і трішки корму. Потім любуєшся собою в зеркалі, бо ти богиня, скинула 2 кілограма на правильному харчуванні, і починаєш готувати свої правильні тефтельки в духовці. Раз ти вже скинула 2 кілограми, ти ще можеш скинути 2 кілограми. Це не проблема. Головне дотримуватися правил і не зажирати на ніч. Це головне правило. Тому відправляю їх в духовку. А поки маленький перекус, тому що всі тефтельки не влізли в духовку, і я пожарила собі з яйцем на оливковому маслі. Нарешті мої тефтельки готові, виглядять смачно, запах просто бомба. На смак також дуже смачні, але більше трьох ти їх не з'їси. Можливо, тому що я вже просто перекусила перед тим, як приступала їсти свої тефтельки. Дивіться, як вони виглядають всередині, які вони на вигляд і такі ж вони на смак. Можете повірити мені на слово.